Простими словами пояснити, що таке процедура банкрутства. В виконавчому провадженні після того, як особу розділи до нитки, вона ще винна гроші своїм кредиторам. У банкрутстві така особа вже нічого нікому не винна, попри те, що вона до кінця не розрахувалася. Крім того, в процедурі банкрутства можна реструктуризувати свої борги і навіть списати. У виконавчому провадженні такого не можна. У процедурі банкрутства можна і далі користуватися своїми грошима для того, щоб прожити. У виконавчому провадженні такого робити не можна, тому що висять арешти. У процедурі банкрутства не обмежують виїзд за межі України. У виконавчому провадженні можуть обмежити. Процедура банкрутства – це добровільна процедура, і суть її в тому, що особа просить її захистити від кредиторів. У виконавчому провадженні це примусова процедура.